Всім привіт! З вами GoveR, і ми починаємо. І у цьому випуску я вам розкажу, як добути Ґлоустоун. І так, щоб знайти нам Ґлоустоун, нам треба відправитися в пекло. Надіюсь, всі це знаєте. І от незадача. Ґлоустоун, він має таку властивість, що він росте на стелі. От, наприклад, отам, отам. Але, от, наприклад, у нас отака от критична ситуація, нам терміново потрібен Ґлоустоун, а... Боже мій. Е... А іншого виходу немає, і нам треба саме його копати. Тобто добувати. І що ж робити в таких випадках? В таких випадках нам треба дуже багато землі. Або будь-якого твердого блоку. Ну, землю легше копати, тому візьміть її. І ми просто будуємо до неї місток. Зараз. От. Якраз так точно. Будуємо до неї місток. І просто-напросто добиваємо його рукою. Поміняємо геймод. нуль, так? Він добувається рукою. Хоп. Тут треба слідкувати, щоб весь Ґлоустоун падав на вас. Тобто робота не така уж складна. Ну, принцип ви зрозуміли. Ну, а якщо у вас... Е... Якщо у вас ситуація набагато простіша. Ой, зараз глючить, глючить, глючить. Ось на таких от висотах, то ви просто копаєте вверх. Ну і тут уже добуваєте. Лави тут немає. Та що ж він так висить, цей Майнкрафт? Ну, це якщо на низьких висотах, а якщо вам треба, наприклад, добратися звідси аж туди, ну то копайте, вибачте, стовпа. Блін, чуть не впав. От. І добувайте. Ну, все, здається, пояснив. З вами був GoveR. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.